Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні шосте липня. І пропоную поговорити про одну героїню російських пропагандистських ресурсів. На жаль, мова йде про народну депутатку України Мар'яну Безуглу. Але перед тим, як перейдемо до розмови, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, коментарі, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрито на каналі. Все це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачили наше відео. Отже, на цьому тижні народна депутатка України Безугла знову відзначилася в російських медіа, оскільки з посиланням на неї масово була розтиражована наступна інформація. В Києві майже вичерпаний ресурс засобів протиповітряної оборони. Ну і про це і далі посилання на телеграм-канал, власне, народної депутатки, в якому є багато ще іншої цікавої інформації. Взагалі, якщо дуже уважно подивитися на російські пропагандистські канали і різноманітні ресурси, то Безугла там абсолютна зірка. От просто назви новин, які, власне, з нею пов'язані буквально за останні пару днів. В Україні заявили про критичну ситуацію з П В О. Депутат Ради заявила про бажання Сполучених Штатів віддати Україну Росії. В Раді назвали показник незрілості українців. В Раді командування Збройних сил України звинуватили в вбивстві пілота еф шістнадцять. В Раді висміяли головнокомандувача Збройних сил України. І повідомлення про удар по цивільній інфраструктурі Києва спростували. Ну, як ви розумієте, всі ці новини, всі ці заголовки, вони пов'язані, власне, з однією виключно народною депутаткою. Це тільки на одному ресурсі. Я не буду називати на якому, але він достатньо е, такий популярний на Росії і, власне, тотально координується, в тому числі Кремлем, з точки зору тої інформації, яка там е, з'являється. І, власне, Мар'яна Безугла – це та народна депутатка, яка е, масово пише щось у себе, і потім це тиражується в російських е, медіа. Ну, тут цікавий момент, що е, вона от останню інформацію, яку давала про повітряну е, оборону в Києві, вона подала якби через критику мера міста, хоча тут відразу виникає питання, а при чому тут мер міста, власне, до системи протиповітряної оборони. Ну, але вона там подала дуже багато таких деталей, які ну, широкому загалу невідомі. Тобто, можливо, в неї був якийсь доступ там до більш-менш закритої інформації, і вона в своєму пості в Телеграмі все це вивалила. Вивалила без будь-яких застережень, без будь-яких, скажімо, пояснень, але з максимальною критикою. Я б навіть сказав критиканством, тому що деякі речі, які вона озвучує і про які вона говорить, ну, дуже складно зрозуміти взагалі, чи мають вони відношення до реальності, чи це просто наслідок хворої фантазії народної депутатки, але тим не менше вона їх пише, ну а потім росіяни з великою радістю все це хапають і розповсюджують в себе на каналах. Що цікаво, якщо подивитися її дописи, то ми там не побачимо практично взагалі якихось прокльонів чи звинувачень безпосередньо в бік Російської Федерації і безпосередньо в бік росіян. Як нас часто люблять емоційно писати громадяни, їх абсолютно можна зрозуміти, як пишуть, в тому числі говорять там інші політики, але все це не стосується пані Безуглої. Вона е, про Росію, якщо і пише, то пише виключно в контексті її величини і потужності. Тобто вона постійно возвеличує Росію, говорить про те, що вона має дуже багато ресурсів, вона має багато потужностей, вона може дуже довго воювати. І тут же вона на протиставленні подає Україну як країну, яка фактично не може, ну, в силу своїх розмірів і багатьох інших причин, якимось чином змагатися нормально з Російською Федерацією. Те, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення Росія і Путін не реалізували і десяту частину своїх цілей, які вони перед собою ставили, ну, якось не сильно турбує народну депутатку, і, ну, за логікою тут треба було б зробити зовсім інші висновки, що не завжди, якщо ти маленький, ти однозначно слабкий. Тому можна все це компенсувати, і є багато історичних прикладів, коли саме так і було. Але вона так не робить. Вона завжди дуже стримано і навіть з певною повагою говорить про Російську Федерацію і абсолютно без стриманості і поваги говорить про Україну, про наших військових, ну і конкретно про наших, наприклад, там головнокомандувачів. Ми пам'ятаємо ці історії з Залужним, потім почались такі ж самі історії з Сирським. Більше того, вона на них ще, виявляється, написала заяву до Д Б Р і С Б У з вимогами їх там перевіряти і, власне, ну, притягнути до якоїсь відповідальності. І при цьому вона абсолютно не зупиняється і продовжує, продовжує рухатися далі. Можна, звісно, багато коментувати або описувати її стиль поведінки, але тут слід звернути увагу на одну дуже важливу річ. Взагалі, коли вона десь виступає і щось, власне, говорить, як правило, в неї, ну, це дуже погано виходить, дуже складно зрозуміти, що вона має на увазі. При цьому для неї тільки характерна така, знаєте, маніакальна впевненість у своїй правоті. Вона бере якусь одну тезу і починає її там намагатися максимально вбивати в голови людей. Але виходить не дуже, тому що логіки в подібних виступах дуже небагато. Ми перший раз це побачили, коли, коли вона відповідала за так званий Ванергейт, тому що її, точніше, її зробили відповідальною в Верховній Раді, і вона усіляко доводила, що ніякого Ванергейту немає, не було ніяких історій з тими вагнерівцями, які хотіли витягнути з Білорусі, потім заарештувати, власне, в Україні, ну і робити багато таких подібних речей. От тоді журналісти вперше зрозуміли, що е, вона може дуже багато говорити, але зробити з цього якийсь притомний сюжет дуже складно, тому що це потік свідомості, і цей потік свідомості дуже складно, ну, якось описувати і тим більше аналізувати. Але при цьому, зверніть увагу, всі її пости в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Телеграмі, вони написані достатньо чітко, достатньо логічно і достатньо зрозуміло. Тобто явно з нею працює якась команда. Ну, можна сказати, що вона ж народна депутатка, в неї точно є багато помічників, вона може найняти цілу компанію, яка може цим займатися. Але тут, ну, виникають питання, що ж це за така команда, яка продукує достатньо активно всі ці дописи, і ці дописи за стилем викладення дуже сильно відрізняються від того, що вона говорить. Більше того, іноді ці допити, іноді ці дописи суперечать навіть тому, що вона говорить десь виступаючи, що знов-таки наводить на думку, що в неї є якийсь своєрідний темнік, але темнік в публічній площині вона не дуже вдало відпрацьовує, бо це ж треба запам'ятовувати, треба готуватися, власне, що і як говорити. А коли текст пишеться, ну це простіше. Береш готовий темник, його по-іншому переписуєш, ну і, власне, подаєш. Так що тут є питання, і е, очевидно, що якась команда з нею працює, і працює достатньо активно, тому що е, кількість дописів в неї стрімко збільшується, і, в принципі, е, те, що її так активно цитують російські пропагандисти, теж багато про що говорить. Хто є тоді взагалі аудиторією всіх цих дописів? Ну і ще один важливий момент, е, звісно, в усіх цих дописах, це відома історія, я не буду на ній зупинятися, тим більше ми і на каналі про це вже згадували, в неї взагалі відсутня будь-яка емпатія, причому емпатія по відношенню до людей як таких, і коли вона намагається при цьому прикриватися якоюсь емпатією до Збройних сил України, виходить насправді не дуже добре, тому що це теж така ж сама історія, і видно, що вона такі речі пише іноді просто для того, щоб якось перебити ту хвилю негативу, який йде після її дописів про ухилянтів, про, про її дописи, про ще якісь такі певні речі, які викликають дуже велике обурення, власне, в суспільстві. Ми всі прекрасно знаємо, звідки ця пані з'явилася в політиці. Відома історія. Останнім часом, до речі, про неї, про неї почали більше говорити. І за великим рахунком провів політику такий собі Холодов, який активно працював зі «Слугою народу», який має безпосереднє відношення, до речі, до Медведчука, і людиною, яка е, сприяла її появі на мажоритарному окрузі, був нинішній очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Він, звісно, тоді не був очільником Офісу президента, але вже був в команді Зеленського і, власне, мабуть, десь пригледив певних людей, яких вирішив підтримати. Ну, тоді достатньо було просто сказати: ставимо її, вона йде.
Що, власне, він і зробив. І тому, коли вона опинилася в політиці, вона, власне, ну, явно повинна була виконувати якісь там поставлені перед нею завдання. До речі, якщо подивитися на її заяви і на її дописи, то неодноразово вже журналісти звертали увагу, там як мінімум є е, ну, кілька складів злочинів, ну, потенційно. Я кажу потенційно, тому що, звісно, це повинні, цим повинні займатися правоохоронні органи. Наприклад, за, за статтею триста двадцять восьмою, це стаття про розголошення державної таємниці, і, наприклад, стаття двісті п'ятдесят дев'ята про хибне повідомлення про загрозу безпеці громадян. До цього, в принципі, можна ще додати глобальну статтю про державну зраду, тому що деякі її дописи, вони відверто підіграють росіянам, навіть не в контексті якоїсь пропаганди. Вона просто зливає інформацію, яка, ну, точно не може бути публічно озвучена, тому що не завершені якісь розслідування, вони ма-, ця інформація має відношення до національної безпеки і оборони. І взагалі, коли вона ще працювала в профільному відповідному комітеті, вона багато потім розказувала, що там за зачиненими дверима відбувалося, що теж є, в принципі, в принципі, порушенням е, ну, закону, і за це треба притягати до відповідальності. Ну, а в двадцять четвертому році, ще в липні місяці, тобто рік назад, її якраз внесли в базу «Миротворець» за дискредитацію української влади. Ну, з цим ще Бог з ним, тому що, в принципі, дискредитація влади – це таке достатньо, знаєте, поняття е, ну, неоднозначне, але там є конкретна дискредитація Збройних сил України і дії, які направлені на деморалізацію війська. Цього в неї було насправді дуже-дуже-дуже багато, і вона цим продовжує займатися сьогодні. Вона багато пише про мобілізацію, але не в плані її покращення, тому що як народна депутатка України вона могла б ініціювати багато якихось нових законопроєктів, які би покращили це важливе питання для України, але вона робить це з точністю до навпаки. Те, що вона пише, по суті, цю демобілі-, ну, цю мобілізацію зриває. Крім того, вона дуже любить хизуватися тим, що вона колись була в армії, але тут виникають питання, що вона і де робила під час АТО, і скільки часу вона, до речі, там провела, і на якій посаді. Але закликаючи там мобілізов-, мобілізовувати, наприклад, жінок, вона, власним прикладом нічого такого не показує. Тобто тут є питання, чи не займається вона відвертою кампанією, яка на зрив цієї мобілізації, власне, і зірвана, тому що вона в усьому звинувачує військових. Вона не говорить про політичну відповідальність, власне, народних депутатів від монобільшості, не говорить про політичну відповідальність верховного головнокомандувача, ну і багато інших речей, які б могли вирішити політики, але вони чомусь цього не роблять. Але знаєте, в цій історії, про яку дуже довго можна і безкінечно довго навіть говорити, є найцікавішим та позиція, яку вона зараз займає, і чому все те, що вона робить, за великим рахунком, на ній жодним чином не відображається. Ми не знаємо про ніякі розслідування, ми не знаємо про ніякі спроби притягнути до відповідальності, багато подібних речей, їх просто немає.
Вона на днях буквально написала таке коротке нагадування, тут я зацитую навіть її телеграм-канал, про те, що вона є позафракційним нардепом і не є членом будь-якої партії. Ну, вона дійсно виходила типу з партії, виходила типу з фракції, але оскільки вона мажоритарниця, привіт мешканцям того округу, які її обирали, бо вона більше тридцяти восьми відсотків голосів тоді там отримала. Так от, ну, за те, що вона виходить там з якоїсь фракції, «Слуга народу» в даному випадку, там, чи з якоїсь партії, вона все одно зберігає мандат, вона все одно продовжує працювати. Але далі вона додає в наступному пості: але так, я зелена, бо за Зеленського. Тобто людина прямо каже, що я людина президента, я людина Зеленського, я, відповідно, не збираюся нікуди йти з Верховної Ради. Тут, до речі, вона от любить апелювати до морально-правових якихось там норм, ну, хоча це дуже смішно, Безугла і морально-правові норми, але тим не менше. Але при цьому морально-етичні норми, але при цьому, якщо ж ти вже така принципова і виходиш з монобільшості, то треба було мандата на стіл покласти, тому що народною депутаткою вона стала виключно за рахунок бренду і за рахунок виключно імені Зеленського. Але вона так не зробила, вона залишилася, тому що я розумію, зараз складно, мабуть, знайти роботу, непогану, непогано оплачувану роботу, публічну роботу, ну і роботу ще, коли ти можеш впливати на прийняття, на прийняття якихось дуже важливих рішень в державі, правда, впливати зі знаком мінус. Далі вона ще написала, до речі, один момент, чому я на це звертаю увагу. А, вона, типу, відповідає на питання, але як тоді за Зеленського, якщо постійно критикую? Ну, я, чесно кажучи, спеціально пошукав, де вона критикує Зеленського, і нічого такого не знайшов, тому що це, це відверта явна брехня. Вона про президента ніяких речей критичних ніколи не писала. Але вона пише, бо він краще серед усього, що породила наша політична культура за тридцять років. Бо сама його продукт, який згодом переосмислився, але зберіг коріння. Тут такі реалії, еволюція триває тут, що буде далі, побачимо. Ну, коротше кажучи, людина прямо каже, я людина президента, я не збираюся нікуди йти. І, відповідно, такою заявою, яка два дня назад була зроблена, і чому ми повертаємося взагалі до цієї теми, вона фактично говорить, що все, що вона робить, ну, не опосередковано освячується, ну, фактично главою держави, тому що вона ж звертається, апелює до президента. І от мені цікаво, люди, які представляють владу, яким постійно громадські активісти, громадяни, військові кажуть, що чому ця людина до сих пір не притягнута до відповідальності, вони на, на все це не реагують. І їм окей, що по суті Безугла прикривається іменем глави держави і каже, що вона буде все і далі так робити, тому що вона людина президента. Значить, мабуть, тоді не все так просто, і дійсно її використовують втемну чи не втемну, це інша історія. Я більше схиляюся до середнього такого варіанту, що деякі речі вона може робити сама, але в цілому її кудись спрямовують, і це вигідна історія, власне, для самого Офісу президента. Це таран. Людина, яку можна використати для того, щоб на когось напасти, для того, щоб нанести якийсь удар по комусь, в даному випадку це військові, Перекласти відповідальність, відволікти увагу. Вона з цим дуже добре справляється, тому що коли починається цей хайп стосовно ухилянтів, забувають про інші важливі речі, які є в країні. І це отак працює. Працює вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що вона зіркою почала ставати фактично від самого початку. Вона була одним з тих представників «Слуги народу», яка ходила на ефіри, тобто була спікером, в тому числі фракції. І, в принципі, ну, шостий рік вона робить те, що їй говорять. Тільки масштаби збільшуються і шкода державі збільшується. І тут виникає одне дуже просте питання. Я розумію, що у людей в офісі президента є свої плани на неї, і вони ці плани активно реалізовують. Я розумію, що таких людей, в тому числі, потім дуже легко списують з політики. Потім від них відмовляються, ще й можуть якусь кримінальну справу там колись відкрити і так далі. Але питання в іншому. А президенту взагалі така історія окей, що людина пише жахливі речі, підіграє росіянам і каже, що я зелена, я за Зеленського, я людина Зеленського. Президент взагалі про це знає? Якщо знає, ну це тоді дуже-дуже сумна історія. Якщо не знає, теж сумна. Трошки менша, але теж сумна, тому що треба, в принципі, починати активніше цікавитися, що в країні відбувається, а не читати тільки ту інформацію, яку приносять представники найближчого оточення. Тому що є дуже-дуже велика небезпека потрапити в цю теплу ванну і з цієї теплої ванни вже ніколи не вибратися. Як в відомій історії про жабеня, так, яку, яке дуже повільно варили, і яке в результаті зварилося, але так не зрозуміло, де воно опинилося і чим це закінчилося. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!